Всіх вітаю з магазина Sinsay. Я сьогодні хочу зробити огляд на домашній відділ. Відділ Home він називається в Sinsay. Тут зразу на поличці стоять деякі новинки, покажу спочатку їх, а там потім перейду і покажу вам інші речі. У них дуже гарні квіти ось цю, ну, в цьому році. Дивіться, це як букетики такі, цілий букетик, двісті дев'ятнадцять гривень коштує. Гарний дуже, отак він зроблений. Так, я потім поставлю. Далі біленький ще є, також двісті дев'ятнадцять гривень. Також гарно зроблений, він великий. І вже як, ну, композиція ціла. Ці мені дуже сподобались минулого разу, що дивилась, коли огляд на речі робила. сто дев'ятнадцять гривень. Ось така гілочка жовтих квітів коштує. Дійсно, по-весняному виглядають гарні. сто дев'ятнадцять гривень коштують ось такі свічки. Вони так закручуються. Так, ароматизовані, я так розумію. Свічки. Ще мені подобаються у них ці свічки всі. Ой, оце так клас. Молоком таким, знаєте, як трішки згущеним молоком, чимсь таким. А, cake, точно, крем-кейк. Гля, класно. А це Pure Cotton. Так, а получиться в мене її відкрити? Ого, Pure Cotton як закрили. Ні, не получиться. Хотіла також понюхати. Ну, вони по сто дев'ятнадцять гривень коштують. Дуже цікавий такий аромат оцей класний. Крем-кейк. Ніколи б не подумала. Так, квіточки поки хай полежать, а потім уже... А, ще ж велика така свічка. Ось така свічка ще покажу вам. Велика, це жасміном. І мені подобається, що вона така прям... Так, скільки вона коштує тут так дивно, в гривнях двісті дев'ятнадцять гривень. Ось як вона зроблена, красива. Такі класні шопери прийшли по сімдесят дев'ять гривень, one size розмір. Глянь, такі класні, рожеві, дуже прикольний, до речі. Шопер. З такими на пляж можна іноді сходити. Так, і ще такий сто шістдесят дев'ять, оцей більш такий цупкий тканинка сто шістдесят дев'ять, але чорного кольору мені не дуже, і більшого розміру. Оцей рожевий дуже класний. Тільки тут тканина більш легка, <laughs> така більш тканина подобається, там колір більш подобається. Ну, класно, що у них зараз такі речі і за нормальну ціну. Це нова колекція сімдесят дев'ять. Нічого собі, <laughs> тут прийшли крісла розкладні. І ще і в чотири, чотири різних крісла. Вже Sinsay такий прям як Юск становиться. Це класно, таке розкладне крісло. Воно коштує, отак воно виглядає, намальовано. До речі, зручно, що намальовано, да? Зрозуміти, як воно виглядає. Таке в зеленому кольорі, красивий колір, до речі.
Так, а де ж тут у нас гривні? сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І поруч таке ж крісло з дерев'яними ручками, я бачу, таке, тільки тут чорне оформлення з бежевим кольором. І ось таке з м'ятним кольором, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Також тут два кольори, тільки вже іншого розміру, два крісла. Тут також бежевий з чорним і ось такий м'ятний з білим. Дивимось, тут сорок сім на п'ятдесят три на сімдесят п'ять. Ой, я бачу, що воно так легко розкладається, слухайте. Легеньке таке. А ну-ка, дійсно. Ну, не прям, щоб, звісно, легеньке. І також воно стоїть, коштує шістсот п'ятдесят дев'ять. Оці, які по сімсот дев'яносто дев'ять, мабуть, розмір більше. Так, п'ятдесят три на сорок сім і на шістдесят три. Так, відійду, вам покажу, ну, щоб було зрозуміло, розкладати я його не буду. Намальовано. В цілому все і так зрозуміло, як воно буде виглядати. Ну, а якщо ви будете купляти, то, звичайно ж, ви можете його тут розкласти, роздивитися, це нічого такого. Ось на таких воно іде штуках, ну, щоб воно не йорзало, також зручно можна фіксувати. І, ой, які гарненькі прийшли кошики. Гарден триста тридцять дев'ять для квітів, я так розумію. Написано сад, ну, поки без знижки така ціна триста тридцять дев'ять гривень. І ще ось такого розміру. Ой, також класно. Ну, це вже таки можна з собою, да, взяти. Ну, не знаю як. Хто як хоче. Цей кошик, мені подобається, що вони такі як натуральні, такі з соломи. двісті шістдесят дев'ять гривень. Оцей меншого розміру і більшого триста тридцять дев'ять. Оце що наверху хочу дістати. На самий верх його туди поставили. <laughs> Так, ух ти, це для квітів. А, я вже десь бачила, вони висять. А чому тут так стоять? Я в іншому Sinsay бачила на Семена Палія, вони отак класно їх повісили. І видно, як вони виглядають. Ось це горщик як для квітів. Ось так він виглядає на такому гачку йде. Класно оформлений з чорним таким кольором. Мені подобається. Зараз я вам скажу, скільки він коштує. двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, я його вже показувала. Я пам'ятаю. Тільки вони там висіли, і квіти начебто були в тому горщику. Тому виглядали дійсно класно. Зараз перейду в цей відділ, покажу, що тут новенького. А в новенького, ну, до речі, багато всього. триста вісімдесят дев'ять гривень. Коштує такий для зберігання ящик великого розміру з кришкою. Тільки я не знаю, як подивитись цей розмір. Не буду його діставати, бо вони так щільно стоять. Є в ще такому бежевому кольорі, і мені більше подобається, до речі, цей бежевий колір. Він, ну, такий більш приємний, чим білий прозорий. Далі ще, ой, такі гарненькі є кошики. Ну, що тут так поставили все, що воно падає.
Так, я тут ні до чого. Ану, акуратно. Ці кришки пластмасові. Так, триста тридцять дев'ять гривень. Тут їх два йде різного розміру. Сподіваюсь, що розміри так написані. двадцять на двадцять і на дев'ятнадцять, і інший тридцять п'ять на тридцять п'ять і на тридцять два. Так виглядають, гарнесенький колір, до речі, ці блакитні. Ще такі кошики, мені здається, вони вже раніше у них були. Знову їх привезли. Коштують двісті дев'ятнадцять гривень, тридцять два на тридцять два і на двадцять вісім. А ось додали, гляньте, який ще колір. Оцей колір більш приємний. Бежевий з білим, двісті дев'ятнадцять гривень. Також гарні. Ну, це тут прям багато всього. Ой, цей з вельветовим. Ух ти, як гарно. Як молочний, з бежевим. Гарно виглядає, триста тридцять дев'ять гривень. Красиво, красиво. Ще ось такі кошики для зберігання. Слухайте, ну їх так щільно поставили. сто шістдесят дев'ять гривень розмір. Ну, не бачу розмір. З кришкою. Ось такі, ну, багато кольорів. Там зверху по сто дев'ятнадцять. Є рожевий і ще такий якийсь незрозумілий колір. Далі ще такі, прям, я ж кажу, прям як юск. Понаїжджали тут різні полички <laughs> з гачками такими. О, глянь, така класна дерев'яна. Так, ось вона так кріпиться. Ой, господі, отак вона кріпиться. Навіть зверху, да, можна щось, якщо поставити. Так, ось така чотири гачки чорних. І он навіть є кріплення, і зразу зачепив і так повісив. Так, постав. Поставлю, зараз скажу, скільки коштує. Така триста тридцять дев'ять гривень. Слухайте, о, ще є ось така. Також цікавенька. О, також дерево з чорним. Ось вона так кріпиться, получається на чотири гачки. Коштує двісті тридцять дев'ять гривень. Ну, ось така поличка. триста тридцять дев'ять гривень. Ящики для зберігання. Гляньте, оці ще класні, отак зручно їх діставати. Такий ящик коштує триста тридцять дев'ять гривень. Все по триста тридцять дев'ять. Ой, який класний, це мені прям дуже подобається. І легенький, зручно так його діставати з двох сторін, це кільце є. Коштує триста тридцять дев'ять гривень. О, сто шістдесят дев'ять. Так він складається, показано. Зручно, якщо вам він не потрібен, ви його склали, він мало місця займає, з золотим декором. Ну, красиво виглядає, до речі. Такий міцний, мені здається, сто шістдесят дев'ять. Також кільце тут з однієї сторони для зручності. Що це таке внизу цікаве? Ну, і ще є декілька кольорів. По сто шістдесят дев'ять ось так оформлений. двісті дев'ятнадцять такий ящик. І в чорному кольорі не бачу, скільки ціна. Ще такий колір, також оцей сто сорок дев'ять. Хоча, мені здається, вони всі одного розміру. Що це таке? Цікаво, слухайте, це дитячий такий стілець, двісті дев'ятнадцять гривень. Так, ні.
Ой, зараз розкладу. А, це така поличка, отак, зрозуміла. Ось вона як розкладається. Слухайте, цікаво, класно. І сюди можна щось складати. Так, тридцять два на тридцять і на тридцять, назва підставка для журналів. Ну, не обов'язково для журналів. Так, можете використовувати для того, що вам підходить. Ось така вона йде в світло такому кольорі вершкового масла. Отакий колір. Ану, і складається. Ні, легенько складається, то я просто однією рукою боялась нажати. Це що таке сто вісімдесят дев'ять? О, така підставка під посуд, бачите. Цікава також. сто вісімдесят дев'ять. Ну, цікаві, цікаві тут речі поприходили. Такі плечики в рожевому п'ятдесят дев'ять, в блакитному. Щось такі. Ух ти, класно, слухайте. Зручно. Повісити чи ремені, чи ще щось. Ну, також як плечик зроблений. тридцять дев'ять гривень всього коштує. Є в рожевому такому кольорі. Раз, два, три, чотири, п'ять. На десять оцих крючків, гачків. О, такий великий. Вішати можна джинси, чи спідниці, чи сукні. сто шістдесят дев'ять. Також класні. Їх тут іде три. Це за три ціна сто шістдесят дев'ять. Такі я вже якось показувала по двісті тридцять дев'ять гривень. Бокси різні, ось такі по триста тридцять дев'ять, їх два йде тут бокса в цій упаковочці. Так, далі. Отут іще плечики по сто шістдесят дев'ять. Також тут іде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять штук. Ось тут плечиків. А там написано, по скільки я рахую. О, які красиві. Таких я не бачила по сто вісімдесят дев'ять. І такі прозорі. Гляньте, я не бачила красиві, які перламутрові, я б сказала. сто вісімдесят дев'ять. А чому вони кількість заклеїли? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім штук. Тут іде вісім штучок. Угу. Так, далі. Перейти. <laughs> Навіть розгубилася, що цікавіше показати, так багато всього. Все ще не покажеш в одному випуску. Тут у них є також відділ для тварин, що дуже класно. Зараз Sinsay почав таке робити, от двісті дев'ятнадцять гривень для зберігання. Класно, можна сухий корм, мені здається, зберігати, да? Зручненько. Отака розчіска, гляньте, класно для тварин. Он як за сто вісімдесят дев'ять гривень, такий повідок п'ять метрів. Для собак двісті дев'ятнадцять гривень. І тут також ще такий короб для зберігання сто шістдесят дев'ять гривень. Такий плед сто сорок дев'ять і пецбаул, о, два, так як на два, і ще там дерев'яна підставка, ось все намальовано, як воно виглядає. З чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ліжка різні, ось такі, що можна дряпати зручно для тварин. п'ятсот дев'ятнадцять гривень, таке велике ліжко.
Ну, багато всього. А це що таке цікаве? сто шістдесят дев'ять гривень. А, це вже тут не для тварин, це оглянь, така вона зручна. Сушарка для білизни сто шістдесят дев'ять гривень. Так, триста сантиметрів. Ну, всього тут поміщається триста сантиметрів, ма-, мається на увазі. І вішається ось вона, ці гачки так розкидаються, зручно бокова така сушарочка. Зручна, ну, на мою думку. Багато місця не займає. Далі, з того, що не показувала, це новинки, не бачила я цих горщиків, сто сорок дев'ять гривень. Так як горщик чи ваза, сто сорок дев'ять гривень. Ще й в рожевому кольорі також сто сорок дев'ять. А ось оце вже для квітів такі горщики є в різних кольорах, там біжевий, сірий, ось такий як шоколадний. Так, назва Gardens, ну, зрозуміло, десять сантиметрів на дев'ять, їх із кри-, із, ну, підставочками. Не з кришечками, а з підставочками. Раз, два, три горщика в упаковці сто сорок дев'ять гривень. Так, вони заклеїли, просто як це виглядає, було намальовано ось тут, і вони скрізь позаклеювали. Якось неправильно. Ще ось така ваза. Ой, хоч би ця не впала. Така гарна ось ця ваза, двісті дев'ятнадцять гривень. Ой, дуже красива, слухайте. Так, а ще одна яка цікава штука, як декор такий, пташка там на сто шістдесят дев'ять гривень на такій підставочці. А тут що? Як також як по типу для пташок зроблено, да? Красиво, сто шістдесят дев'ять гривень. І тут годівниця така ще сто шістдесят дев'ять гривень. Гляньте, скільки їх. Три годівниці різних. Це взагалі, цю і розібрали, мені здається, вона найгарніша, сто шістдесят дев'ять гривень. О, які лічки класні, сімдесят дев'ять гривень. В такій формі, ще в такій формі є. Дуже цікаво тут. Оце все для саду, ще такі великі горщики тут. Ну, як пластикові, але ну, так гарно зроблені в бі-, в білому кольорі. Не знаю, вийде в мене прочитати тут, скільки вони коштують. Ось ці. Так, сподіваюсь, ні, не вийде. Ну так, вони виглядають. Горщик, ага, коштує триста тридцять дев'ять гривень. Показую, як він виглядає. триста тридцять дев'ять гривень. Такі великі є в чорному, в сірому і в білому кольорі. Посуд я окремо покажу, тому що посуду у них взагалі багато. Це так я хочу дрібнички для дому, так сказати, показати, та й то всі ж не покажеш. Так, триста тридцять дев'ять, ще такий кошик для зберігання, в зібраному виді так виглядає. Ще такі гачки є на два, сто шістдесят дев'ять гривень. Це під туалетний папір двісті тридцять дев'ять гривень коштує. Слухайте, прямо вообще вони навезли всього так багато. Так, посуд я ж сказала, покажу окремо. Тоді перейду ще покажу, які є о, килими по тисяча сто дев'яносто дев'ять. Є в такому сірому, є колір Ну, білий, скоріш за все, більше до молочного. Вершкового масла колір, колір називається, мабуть, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Розмір сто сімнадцять на сто вісімдесят. Ось такі вони. Ну, відійду, покажу, щоб було більш-менш зрозуміло. М'якенькі, дуже приємні на дотик, великого розміру. Багато цих новеньких наволочок, як у них називається, чохол на подушку. Ой, оці які гарні з золотом по сто дев'ятнадцять гривень. Класний який, сто дев'ятнадцять гривень. Такий триста тридцять дев'ять, наприклад, one size сорок на сорок розміри є. Є розміром більшим сорок п'ять на сорок п'ять також. Гляньте, які весняні кольори гарні, різні. Ось оцей мені подобається, така тканина, як льняна, приємна, двісті дев'ятнадцять гривень. Це, я так розумію, сорок п'ять на сорок п'ять, судячи. Ну, заклеїли розмір, тут сорок на сорок, сто дев'ятнадцять гривень. Багато весняних кольорів, дійсно гарно все виглядає. І подушки такі по триста вісімдесят дев'ять гривень, подушка тридцять п'ять на тридцять п'ять, сорок на сорок двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така подушка. Ой, а тут що це таке? Клас. О, це як на, на лежак такий. Да, лежати, брати на пляж, він з зав'язками. Чи не обов'язково на пляж, чи на полон, дітям можна гратися. шістдесят на сто сімдесят. Великого розміру, як поролоновий, а як красивий такий колір, м'якенький, приємний. Так, шістдесят на сімдесят. Коштує він, коштує він, так, в гривнях п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Що тут написано дві одиниці? Там щось іще є всередині, чи що? Ні, це щось не зрозуміло. Тут така ще є підставочка під <laughs> на крісло, тільки без ціни. А ну, а інша. Ще одна підставочка на крісло і знову таки без ціни. Так, цікаво. Може, все-таки воно іде як дві? Два uses. Ну, не зрозуміла я, мабуть. Тут також ось оцей, ні, один раз, розмір вже один написаний п'ятдесят на сто двадцять, ось такого плану. Вже не такий гарний, а і меншого розміру, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Коштує, ось ці підставочки коштують по сто шістдесят дев'ять гривень, сорок на сорок. Вони є в різних малюночках, сорок на сорок. Далі ще такі подушки є. двісті дев'ятнадцять гривень, сорок на сорок. Ой, яка цікава, слухайте, в стилі диско. триста тридцять дев'ять гривень, також коштує сорок на сорок. триста тридцять дев'ять гривень коштує сорок п'ять на сорок п'ять.
Ой, яка як квіточка. Слухайте, підставка, да? Під е, подушка називається. Ну, класно виглядає, триста тридцять дев'ять гривень. Вони навезли сюди одіяло, я так розумію. Так, ні, це подушки сімдесят на вісімдесят, триста вісімдесят дев'ять гривень. Pillow сімдесят на вісімдесят, триста вісімдесят дев'ять гривень. Так, а це, мені здається, все-таки тут одіяло ще є. Ні, також подушка сімдесят на вісімдесят, триста вісімдесят дев'ять гривень. А це тоді що? триста тридцять дев'ять гривень, також <laughs> подушка Pillow. Тільки не бачу вже розмір, триста тридцять дев'ять, як складена така. Ну, цікаві новинки, я хочу вам сказати, дуже багато всього. Ось такі ще є килими. Ну, це прям вони так з блисками йдуть. Глянь, такі класні. Ой, які прикольні. Ой, а рожевий то вообще. Так, цей сюди подвинемо. Так, і такий рожевий за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят на дев'яносто. Ой, який к- красивий дуже. Ой, клас, як він виглядає, дуже-дуже мило. Мені сподобався. Так, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ще ось такі бежеві, сірі і рожеві. Рожевий просто, ну просто чудо, який гарний. шістдесят на дев'яносто. Такий килим коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Такі килими я вже показувала. На, навіть можна фіраночку купити. Е, п'ятдесят один відсоток знижки, сто вісімдесят дев'ять гривень. Я на цьому буду закінчувати свій огляд. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. І пока!